Вітаю вас на каналі Чистий Розум. Мене звуть Іван, я лікар-психіатр, і сьогодні хотів би поговорити, власне, про те, як проходить зазвичай консультація психіатра. Зазвичай перші питання, які я задаю після знайомства, це що трапилося і що вас до мене привело. Інколи людина на цьому етапі трошки починає хвилюватися, турбуватися з приводу того, а з чого, власне, почати. З того, що відбувається зараз, чи з того, як все до цього дійшло, чи взагалі з історії свого життя. Маю вам сказати, що в даному випадку вся ця інформація є рівноцінно важливою. Тому незалежно з того, з чого ви почнете, все одно зазвичай вдається отримати всю повноту інформації. Інколи люди переживають з приводу того, що вони не зможуть повноцінно описати, що з ними відбувається, або щось забудуть, або ще щось, або слова підберуть неправильно, або так, що спеціаліст не розуміє, що з ними відбувається. Ну, дивіться, вся робота психіатра, більша її частина, полягає в тому, щоб, власне, розуміти, що з людиною відбувається, незалежно від того, як вона це опише. При цьому не обов'язково використовувати якісь медичні терміни. Інколи це навіть заважає, тому що те, що ви розумієте під якимось медичним терміном, не обов'язково дійсно є цим, тому що інколи є певні непорозуміння в цьому плані. Тому просто варто говорити так, як є, і враховувати те, що якщо мене щось насторожує, або я щось не зрозумію, або я щось хочу уточнити, я в процесі бесіди задам ці питання. Тому що ті моменти, які для мені вважаються, ну, необхідними якось прояснити, почути, я, я буквально про це спитаю, уточню. Більш того, інколи, навіть коли людина, наприклад, коротко описує свою проблему, в мене проблеми зі сном, наприклад. Ну, тоді з'являється дуже багато питань, які я задаю, наприклад, як людина засипає, як вона спить, як вона просипається і так далі. Тобто, іншими словами, якщо я вважаю, що клієнт щось десь якось не договорив, то я задаю уточнюючі питання. А інколи буває навіть дещо парадоксальна ситуація, коли людина з тих чи інших причин хоче певну свою симптоматику приховати. А, наприклад, за рахунок сорому чи за рахунок якогось стереотипу, типу, о Боже, якщо я це скажу, він подумає, що я зовсім ненормальний або ненормальна.
Пані та панове, ви на прийомі у психіатра. Це все одно, що прийти на прийом до травматолога і сподіватися, що він сам зрозуміє, де у вас болить. Тому тут такий момент. Не кажучи вже про те, що дуже багато симптомів, які пересічний громадянин може інтерпретувати як ознакою психічного важкого захворювання, такими, на щастя, не є. А навіть якщо є, то тим паче про це варто сказати, тому що чим більше ви якихось моментів не договорюєте, переховуєте або так далі, тим складніше буде з ними справитися і тим складніше буде підібрати, власне, необхідне лікування. А, Таким ще прикладом можна вважати ставлення людини до вживання тих чи інших речовин. Алкоголю, наприклад, або наркотичних речовин, марихуани, амфетаміну, кокаїну, ну, багато їх різних. Знову ж таки, причини для того, щоб це не говорити, в принципі, зрозумілі. Сором або страх засудження, знову ж таки, Боже, подумає, що я наркоман або алкоголік, і тоді буду тільки цим займатися. Але я вам так скажу, що тут є декілька дуже важливих моментів. По-перше, вживання тих чи інших речовин зазвичай носить симптоматичний характер. Тобто в якомусь сенсі це може навіть нагадувати якесь саме лікування. І тому в жодному разі, якщо ви озвучуєте щось подібне, ви не почуєте або не відчуєте якогось засудження. Тому що, знову ж таки, задача стоїть не в тому, щоб читати вам якісь моралі або вчити вас, як жити і так далі, і тому подібне. Ну так, я можу сказати, що це може бути шкідливо для вас. Я можу сказати про те, які це може мати наслідки для вас, як це може а, бути пов'язано з тим, що з вами зараз відбувається. Але знову ж таки, врешті-решт, контролювати, що ви робите в своєму житті, або навіть намагатися це робити, я не буду. Цьому немає, по-перше, жодного сенсу. Тому що, що б я не сказав, що б я не зробив, людина все одно несе відповідальність самостійно за своє життя і, відповідно, має право приймати той чи інший вибір. До речі, ще є такий цікавий момент. Інколи те, які речовини людина вживає, може бути таким невеличким ключиком або підказкою до того, як людині допомогти. Як ну, такий банальний приклад вам приведу. Людина приходить і каже, у мене панічні атаки. Коли я курю марихуану, у мене панічних атак немає. Ну, в принципі, логічно. Марихуана суттєво зменшує рівень тривоги, але це є вже є певною підказкою до того, що для людини характерний високий рівень тривожності або внутрішньої напруги, яке в певних обставинах провокує, власне, панічні атаки. І це говорить про те, що, можливо, варто спробувати якусь протитривожну терапію для того, щоб людина могла нормально себе почувати і функціонувати без якихось наркотичних речовин. Те ж саме стосується алкоголю. Людина приходить, каже, ну, Я не можу спати, а коли вип'ю алкоголь, можу спати. Звичайно, якщо просто сказати про те, що в мене панічні атаки, або я просто не сплю, то це буде не зовсім повна картина. І варто розуміти ще такий важливий момент, що те, що ви озвучуєте, що ви якісь речовини приймаєте, це не завжди говорить мені про те, що ваш стан повністю пов'язаний з ними. І це не завжди буває так, що я буквально кажу про те, що поки ви будете щось там вживати, вам не вдасться справитися з цією проблемою. Це не завжди так. І більш того, інколи, повторюся, певна проблема може призводити до вживання тих чи інших речовин в якомусь сенсі як самолікування. Коли картина більш-менш зрозуміла, а вона, до речі, не завжди буває зрозуміла і з першого разу, з першої зустрічі, знову ж таки, за годину або півтори часу не, не так вже багато інформації, як здається, можна озвучити. А тоді я намагаюся зі свого боку, як спеціаліст, пояснити людині, що з нею відбувається. Це не означає поставити діагноз. Знову ж таки, діагноз – це річ достатньо таки формальна і не є якоюсь ключовою ланкою в тому, щоб людині допомогти. Але ось розуміння того, що відбувається, чому відбувається, як відбувається і як це може виглядати в динаміки, динаміці або від цього, від чого це може залежати, це доволі таки важливо. Такий цікавий ще момент в тому, що, знову ж таки, клієнт має право з цим погодитися або не погодитися. Ми прийшли отримати оцінку ситуації, ви можете прийняти її, не прийняти і так далі, тому подібне. А після пояснення я, власне, розказую про те, яким чином даній ситуації можна допомогти. Причому не тільки в тому плані, що ось я вам на листочки напишу медикаменти, дам рецепт, все, йдіть собі, приймайте, колись там потім побачимося. А я намагаюся завжди пояснити, що саме і чому я призначаю. Власне, я описую спочатку своє бачення ситуації, проблеми і ті моменти, на які можуть повпливати медикаменти. І нерідко дуже важливим моментом є те, що доволі часто треба пояснювати, що на певні проблеми, в тому числі життєві і психологічні, медикаменти ну, не можуть особливо вплинути. Вони можуть допомогти тимчасово полегшити стан, але я, я власне пояснюю, ну, намагаюся зазвичай пояснити про те, що є певні моменти, на які варто звернути увагу. І дуже часто людей, особливо там з проблемами тривоги, депресивного спектру, невротичного спектру, ну, будьте готові почути про те, що якщо ви ще не займаєтеся з психотерапевтом або психологом, то це варто зробити.
Більш того, ви собі навіть не уявляєте, наскільки часто медикаменти є лише, скажімо так, тимчасовою допоміжною мірою. Власне, вони не можуть вилікувати стан, бо це не той стан, який лікується медикаментами. Це той стан, на яким потрібно тривало і доволі таки часом складно працювати. Ну і знову ж таки, клієнт має бути до цього готовий. Я намагаюся пояснити, як це відбувається, навіщо це треба і чому, власне, витрачати <clears throat> свої кошти і час, і сили на те, щоб працювати над своєю проблемою не тільки медикаментозно. Але знову ж таки, як людина може не погодитися з оцінкою ситуації, так вона може не погоджуватися і з стратегіями лікування. Тому, на, коли я щось пропоную поприймати, ми ще знаходимося, скажімо так, на стадії обговорення. Іншими словами, якщо людина, наприклад, категорично не хоче приймати медикаменти, або категорично не хоче певні медикаменти приймати, ну, я, я це розумію. Я можу пояснити, сказати, чому я вважаю це раціональним, але робити це чи ні, це вже залежить, власне, від вас. І якщо це можливо, я зазвичай намагаюся підлаштуватися під, власне, клієнта. Не тільки те, як я от собі зрозумів, як потрібно лікувати людину, я буду на цьому наголошувати, незважаючи ні на що. Наприклад, якщо людина приходить в депресивному стані, я рекомендую поприймати антидепресанти, але вона з тих чи інших причин проти, ну добре, будемо якось підлаштовуватися, будемо шукати щось інше, як допомогти. Звичайно, я буду казати про те, чому це бажано зробити, навіщо і так далі і тому подібне, але в жодному разі не маю права і не збираюся на цьому настаювати. Але з іншого боку, варто зазначити, що а, коли будь-який спеціаліст щось рекомендує, він це робить не просто так. І для того, щоб це, власне, клієнт зрозумів, я витрачаю доволі таки багато часу консультації на пояснення, знову ж таки, що, чому і навіщо я рекомендую призначити, поприймати і так далі. Тому чим більше ви згодні виконувати якісь моменти, якісь схеми лікування і так далі, якісь рекомендації, тим більше вірогідність успіху. Але якщо ви з цим не погоджуєтеся, ну, ваше право, будь ласка. Це раз. По-друге, якщо ви не погоджуєтеся з думкою або стратегією лікування того чи іншого стану, ви можете звернутися до іншого спеціаліста. Знову ж таки, тут дуже мало речей, які мають дуже такий формалізований, чіткий протокол дій. Тут доволі таки багато різних варіантів і моментів. І тому, якщо вас не задовольнила думка спеціаліста, ви можете звернутися до іншого. Не задовольнила думка другого спеціаліста, до третього і так далі, і так далі. Але знову ж таки, тут варто інколи себе зупинити і подумати, а я приходжу до лікарів для того, щоб почути їх оцінку, чи для того, щоб вони підтвердили якесь моє власне бачення ситуації, як клієнта, як особистості, як людини. Тому як, якщо справа йде про це, то тут, знаєте, скільки не ходи до лікарів, рано чи пізно а, ти почуєш те, що ти хочеш почути. Але чи допоможе це? Це, це вже доволі таке велике питання. Ну і після того, як я презентую, скажімо так, стратегію або стратегію лікування, інколи є декілька варіантів вирішення тієї чи іншої проблеми, і я зазвичай стараюся пропонувати варіанти. Тоді я зазвичай рекомендую певний період часу, який людина має виконувати рекомендації або приймати медикаменти, після чого ми маємо зустрітися. Чому це важливо? Це важливо, тому що люди дуже складні істоти. Є дуже багато факторів, як зовнішніх, так і внутрішніх, які впливають на наш стан, на наше психічне, душевне здоров'я. Тому прогнозувати на півроку, рік наперед тут доволі складно. Особливо, коли ми намагаємося повпливати на ці тонкі і складні процеси. Тому зазвичай період, через який я прошу клієнта прийти на консультацію, це плюс-мінус два тижні, в залежності від стану. Тому що зазвичай за цей період, в принципі, вже зрозуміла перша реакція клієнта на схему призначення, яку в подальшому, в більшості випадків, потрібно так чи інакше коригувати. Зменшувати вже, або збільшувати, або переходити на інші медикаменти, тому що вони не завжди працюють так, як хотілося, так, як потрібно. І тому навіть якщо все нормально, все добре, ну таке буває не, не зовсім прямо часто, але таке буває, то все одно варто через певний період часу, і бажано не через півроку, а через обумовлений період часу, ну, тобто, наприклад, два тижні, прийти показатися. Чому? А, тому що а, будь-яка схема лікування, вона розрахована на певний час, за який вона має дати певний свій ефект. Якщо вона дає гарний, чудовий ефект, то, можливо, її вже варто змінити і йти на зменшення медикаментів.
Можливо, якщо вдалося вибрати <clears throat> все ж таки правильний напрямок руху, то потрібно внести якісь мінімальні зміни в цю схему і пояснити, що ось, добре, тепер на протязі, наприклад, місяця, двох або трьох ви маєте ці медикаменти приймати і виходити на зв'язок або приходити на консультацію тільки в тому разі, якщо щось йде не так. Такі варіанти теж бувають. Але знову ж таки, чи можливо це зрозуміти на першій зустрічі і спрогнозувати так далеко наперед? Ну, не зовсім, я вам так скажу. А, знову ж таки, деякі питання, уточнення, додаткові питання можна вирішити в телефонному режимі або в режимі переписки, але не всі. Тому що а, коли мова йде про повноцінну оцінку стану людини, то тут потрібно бачити, ну, або вживу, а, ну, або хоча б в онлайн форматі. Чому? Тому що це дозволяє дати повноцінну оцінку ситуації і зрозуміти, куди, власне, ми рухаємося і куди нам треба рухатися далі. Ну, але є певні питання, які можна вирішити і по телефону. Але будьте готові почути, що ті питання, які ви вважаєте, що їх можливо вирішити по телефону, спеціаліст вам скаже, що вибачте, але нам потрібно все ж таки зустрітися, щоб розібратися в тому, що відбувається. Звичайно, у різних лікарів різні стилі спілкування, різні методи, підходи і так далі. Але те, що я вам сьогодні розповів, це, ну, приблизно як воно відбувається в більшості випадків. Бережіть себе, на все добре.